Добрий день, шановні, добрий вечір, доброї ночі. Що у кого? Хтось може з Австралії нас дивиться. Вас вітає турнір BroGGUA. Нас каст, пан Брозора, пан Mcclay на місці. Почалася третя мапа. Багато цікавих команд, багато цікавих ігор до цього було. Маєте подивитися всі, якщо не бачили ще. Наступні обов'язково також залишайтесь подивитись. Що, полетіли? Полетіли?
Полетіли?
Що ми точно бачимо? Поки нічого не бачимо. Якийсь невеличкий контест між <clears throat> Evil, між DRS-ами і MDMA. Щось тут у них таке, розлітка така цікава. Та на термінал, дивись, скільки команд на термінал падає. Оце зараз буде. Три команди. Мінімум. Дві щось розлітаються в інші сторони. Три команди. Одна на базар, а дві прямо на дах мають зараз летіти. То якраз BroGGUA. Ваша ставочка, пан Брозора, зараз 4 поінти або в 0.
Моя команда забере. Проти кого там? Вагітна Оксана і боси.
Проти вагітної Оксани. Але вагітна Оксана трошки подалі впала, прям такого швидкого контесту не буде.
8 поінтів.
І дуже гарний прок для команди DRS і команди MDMA. Та і не забуваємо про InUA. Дивись, просто чудове коло для них всіх.
Пан Mcclay, дивіться, 8 поінтів BroGGUA виносить з терміналу.
Так. Ну, побачимо, побачимо. Я вже бачу, що звуки вбивають гравця команди NGG. То в аеропорті ми не побачили у них контест прямо зараз. В NGG вже соло лишається. В NGG вже соло.
О, а я ж не шарю тобі ще виключив.
Щось якось швидко ми з вами пропустили.
Ну я побачив 2 кіли.
Так.
Трішки. Так, я тобі шарю.
Да, то мені доводилося в себе дивитись. <laughs> А троє у звуків лишається, один лише в NGG.
Зашарив ніби. Так, один, один.
Лише один.
А звуки ж мають 3 кіли, непогано.
Угу.
Непогано, я думаю, вони заберуть. Якщо знають, знають, кидають хаєшечку. А хаєшечка. Ну все.
Флешка непогана, не сліпить. Все.
Все, від бедра.
Дійсно.
Тепер ми дивимося за 8 поінтами, які я напредіктив. А я, ви ж знаєте, я відьмак.
А йдуть пушити.
Ідуть.
Дивимось.
Ну, дивимось. <laughs> Маестро плюс і Хуао Пао плюс. Два плюсика. Кожен раз все менше і менше. Правильно, бо я п'яний, я можу погано перемикатися. Не треба.
Перший. Перший пішов. Другий.
Перше є.
А, перший це перший тільки. Так. Десган закрутив трішки. Але я думаю, що буде Квінс Гамбіт битися з Миколою Реверсом.
100%. Він перший у нас на черзі приймати гравців команди. Є нок, Нізма дає нок по Queen's Gambit. Це, до речі, теоретично ж наші супротивники на там наступний день, які можуть з нами контестити, але щось не раджу, хлопці, не раджу.
Так.
Майте на увазі, не раджу.
Та пан Mcclay, вони вас один раз чуть не винесли. Тут ти.
Головне слово ви сказали, пан Брозора. Чуть.
Ну, бач, ваш досвід і досвід ваших тімейтів, мабуть, вирішив ту ситуацію.
Головне слово. Але ж, як факт, маємо перемогу.
Маємо, маємо. Питань нема.
А Інгвар нокає Ріверса. Йому безешка залітає, він поживе поки.
Я думаю, реверса піднімуть.
Поки буде жити.
Тут зона. Зона не зацепила, мають хаєшку. Але ж тут де ця команда? Є ж? Чи немає? А, от. Не поняв. Немає команди босів, вони відійшли. Бач, в зону поїхали. Так, ну Миколу підняли, це добре. Десган щось тут сидить. Взагалі не зрозуміло, що з Десганом. А, можливо, він буде відрізати якусь перебіжку. Ой-ой-ой, диви, що мікросхема буде робити. Я думаю, один-два тімейта просто помруть від BroGGUA. Так, мене знов щось роз'єднало. Щас я швиденько постараюсь це вирішити.
Алло, алло. З поверненням.
Так. Дякую, дякую.
Це Discord знову цей жартує.
Та мене щось вчора багато разів викидало, ну це жесть якась.
Не знаю, що Discord не працює. Один мікросхема. Так, один мікросхема лише.
Так. Але він забрав одного. У нас, коли роз'єднали, я казав, що мікросхема забере мінімум одну людину із BroGGUA, так і сталося. Але я думаю, його зараз доберуть і вони заресають його. Тому більш-менш.
Так, дивіться, пане Прозоро, то в Discord щось у вас не працює цей, не працює, чи інтернету не вистачає, чи що. Не вмикається вже це другий раз, як минулого разу те
А щас, алло, алло.
Що не так? Так, ну я думаю, Нісма зараз має. Забирає, забирає. Нісма. Я поки чиню Discord. Алло, алло.
Ще раз повернення. Надо без стріму. Без стріму. Так, паралельно покоментуємо. Бо мені здається, все через стрім.
Ні. Я буду пробувати.
Росомаха буває гравця DRS-ів. Зловив одного. Двоє лише залишаються в DRS-ів. А, з іншої сторони, Тризуби дуже хочуть компаунд стейпла забирати. Алло, алло?
Да-да, я зашарив ніби.
Ні, воно не працює. Давайте, можна вимкнути. Вимикай, бо воно через нього, мені здається, краще.
Добре. Так, яка в нас ситуація? Ти кажеш, двох DRS-ів забрали, правильно? Правильно, DRS-ів двоє. Це забрали доджі. Правильно? Правильно. Та що ж таке? Ах, що з цим Дискордом не так?
А давай в інший канал просто підемо.
Давай.
Десь знизу. Просто знизу, десь під всіма, десь тут, от, стрімерська, туди от.
Пішли, пішли. Пішли.
Буває таке, що канали просто це залагують щось, потім незрозуміло щось відбувається. Все є.
Ніби є.
Так, продовжуємо. Ріденькі. Дивись, на парашутах зараз будуть кудись висаджуватись. Причому троє на викликаному, а один заресаний. І ото в чотирьох зараз разом на двох <laughs> вертольотах, на двох гвинтокрилах просто кудись будуть залітати. Цікава тактика в них, до речі, дуже, дивись, співпало так, що вони всі разом.
І кудись в кемпаунд великий будуть стрибати. Навіть не бояться. Вчора схожа зона, до речі, була, так, в нашій грі. Ми були на місці, от і де MDMA зараз, і куди ріденькі зараз
Так, було таке.
дропаються. Але побачимо, чи дійсно схоже, чи кудись в інший край піде. Може, кудись в іншу сторону. Може, взагалі верхня, але я б хотів побачити. Знаєш, на мостах зараз стільки буде суєти усіх.
Перекривати будуть, там ще храми зверху тусуються саменькі.
Так. Броді GUA тим часом. Де ж наші 8 кілів? Є тільки 4. Але вони є. І яка зона? Дивись. MDMA мають це вигравати. Я тобі кажу. Просто мають. Яке школа.
А вони тільки зараз ресають, дивись.
І все ще
<clears throat> Щось.
тільки зараз. Але головне, що в 4. Правильно?
Дуже довго, дуже довго. У мене вже три рази Discord викинуло.
Ну та.
<laughs>
Four Eagles викликають собі теж парашутик. Теж будуть летіти. Де у нас файтів поки нема ніде, да? Все спокійно.
Нема.
42 елайви, не так багато. Не так багато елайву. Щось люди пофайтились трошки на початку. Але нічого, зараз всі заїдуть у коло, заберуть собі позиції якісь. DRS, диви, жорсткий, великий дуже компаунд, лише вдвох поки тримають. Якщо до них хтось заїде, буде важко стримувати будь-кого.
Але диви, у Тризубів гарна позиція, у MDMA.
Так. А на майбутнє, дивись, тут два варіанти кола, може навіть три. Воно може повністю в то болото піти, яке справа від MDMA.
Угу.
І це буде дуже некомфортно для багатьох, бо навіть в мене, знаєш, FPS не так багато в цьому болоті, коли багато <laughs> людей навколо. От. А може зліва від MDMA, між рідненькими і MDMA закінчитись. А, є такий прок дуже часто він. Або, слухай, то саме, що і вчора. Прям на команду Дірси, які викликали тімейтів.
Дивимося, дивимося на міст, там їдуть храми, NUI їх має приймати.
Що, приймати будуть? Приймати? Диви, диви, тут у гравця пуха є, диви, іде приймати. Попасти. Не попав. Не попав з панциря. Проїжджають, майже неушкоджені, диви.
Ай-яй-яй, а я думав, тут буде.
Храми вдвох проїхали, тімейти не захотіли так же їхати, поїхали через інший. <laughs> Кажуть, ні-ні-ні, тут блокпост.
<laughs> Ну, один перевірив, другий не поїхав. Ну, розумно.
Так, ну 2 в 2 їхали, двоє проїхали, але проїхали, це найголовніше.
Диви, DRS заресались, їх тепер четверо.
Їх четверо, да, на свої скриньки попадають і залатають себе. Фриглси з верхньої частини мапи, в Хосан Prison, в чотирьох. На даху посидять поки. Гарна позиція.
Так.
Треба собі. А тачок-то нема? Немає в них? Жодного авто, я так дивлюсь навколо. Це мінус, звісно, буде.
Колю заресали, він має автомобіль. Це BroGGUA. Це добре, він буде крутити до своїх.
Але вони поза колом. Вони всі поза колом.
Поза колом, і все дуже погано, тому що тут бедбойси будуть їх приймати, або ДРСи.
Так, Нейтрон же виїхав на зустріч, дивись. Забирає ці. <laughs> Як це назвати? Ці палатки.
Палатки.
Ці. І до Нейтрона зараз поїдуть. Він один буде приймати трьох гравців Prodigy UA, мабуть. Чи не буде? Чи буде тікати? Диви. Буде приймати, хоче приймати.
Буде, буде.
Його знайшли, одразу жорстко надамажили, але погано дуже їдуть Prodigy UA, дуже погано. Треба вже заїжджати було. Поміж усіма проїжджають. Коло якраз на то болото падає.
Так як ти й казав.
Так, як я і казав.
Там уже файти повним ходом.
Prodigy UA. Це що, дивись, дивись, це що за fight в них? Це просто якісь <laughs> війна на тачках у них відбувається. Ковалевич двох збиває з команди NUA, в NUA залишається соло Гіря, його будуть вбивати. Трімбл плюс 2 забирає.
Не попав.
Prodigy UA 6 кілів, але нокається Десган. Тим часом MDMA вбивають храмів.
Повністю.
Просто вимикають їх повністю, але до них ріденькі, дивись, підходять же, крутять.
Я думаю, МДМА може з цим розібратися.
Ріденькі вже. Можливо, але один Лоні на горці. Всі інші троє біля компаунду. Якщо Лоні зараз нокається, буде дуже важко. І Лоні не знає про Лорчика. Він про нього не знає. Ловить нок.
Нокнув.
Буде жорсткий тут fight якийсь. Ще й Team Shine, дивись, бро, підходить поближче.
Тімейт уже під'їхав.
Подивитись на це все. Teammate під'їхав, але ти ж знаєш тут. Все. Забирають Лоні на спину. Несе на собі.
<laughs>
Сквайр. Треба піднімати. Чи вийде в них? Бо ріденькі з усіх сторін. З усіх сторін.
Але заресав.
Поки що не розумію. Заресав, поки не розумію, хто тут може виграти. Тут може буде така неприємна ситуація в ріденьких, якщо Team Shine позаду вийде них. Треба тікати, мені здається, якщо чесно. Сквайр нокає моментюнка. Лорчик 1 хп залишається. Гарний нок. Це їм може дуже допомогти. Надалі в файті.
Росомаха нокає Лорчика. Позаду виходить Team Shine Pro, нокає паличника. Доїдає його. Дякую, дякую, пан Бро.
<laughs>
Кажуть гравці команди MDMA. Дуже важливо. І лишається один клевер. Лише один.
Тяжко йому буде.
Дуже важко буде. Треба тікати звідси. Треба тікати, треба просто кудись їхати. Кудись у центр. Є камінчики у центрі, якісь, може. Ого. Жорстко він настрілював, слухай. Нокає тризубів. Сквайр вбиває останнього гравця команди Team Shine.
Бро.
Поки все, поки тут файтів великих не буде.
Ну, по DRS настрілюють. Бро GGUA відстрілюється від доджів. Ой, зона центральніше змістилася.
Зона так, трошки вниз і подивимось, куди будуть люди заїжджати. BroGGUA все ще втрьох живі, кудись треба заїхати, на камінчики, десь стати. Вони поки стають. Не сама погана позиція, але може потім будуть по ним жорстко настрілювати з інших сторін. Також заїхали DRS в чотирьох. MDMA будуть їм в спину грати. Треба якось дефатись буде. Важка зона у доджів. Якщо перед ними хтось стане, просто закривати їх буде важко 100%. Зато знизу пікси. В чотирьох живі.
<laughs>
Нікого ще не бачили, я впевнений, ще нікого взагалі не бачили на цій мапі. Дуже задоволені, мені здається.
Але подивись, тут 4 Igels Sounds розкручує тризубів.
Це поки не гарно.
Може бути джокером.
Так.
Якщо.
Може бути. Але тут важко щось зробити. Тут такі, дивись, такий ground в тризубів, що треба, мені здається, просто Саунзу почекати. Не треба йти одразу вперед настільки. Треба просто сісти і дочекатись. Я так би сказав. Вони ж рано чи пізно все одно вийдуть.
Мені також здається. Що це
Клевер заїжджає у центр. Тим часом ластовий гравець команди Ріденькі собі зараз, диви, будочку знаходить. Сяде в неї і буде кайфувати. MDMA поїхали також. А куди? А куди?
Тут зараз буде хаос з лівої частини. Диви.
Буде 100%. DRS заїхали на Саунза. Нінджа Міша, Саунд. Саундз в дуже поганій позиції. Але нокає. Нокає дежавю.
Але в спині Артік.
Спині, так, тризуби. Здається, зарано пішли Four Eagles файтити. Але Саундз нокає ще одного. Чия допомога? Нінджа Міша виходить в спину. Нокає. Вбиває. Навіть вбиває DRS-ів усіх. Але загубили Саунза. Лишаються втрьох Four Eagles. Все ще Justin Saints на горі, диви, на даху.
Непогано себе почуває. Треба вбивати тризубів наразі. Топ-8 вже, placement поінти пішли. Доджі гарно заїхали. Доджі будуть гарно себе почувати. Доджі будуть допомагати Four Eagles вбивати тризубів, бо якщо тризуби будуть тут надалі грати, зона піде, буде дуже важко. Треба якусь тачку, треба вперед проїжджати. Кудись мовитись треба буде 100%.
Доджі ротується ближче до центру, наскільки я розумію. Ну, Нінджа Міші буде зараз дуже тяжко. Тут ще Саня фотограф.
Fight між Піксами і BroGGUA. BroGG чомусь заїхали на Піксів. Щось задалеко, вони дуже багато проїхали.
Два нокнути.
А Пікси в чотирьох дали два нока. MDMA їдуть допомагати. Дивись, Росомаха стає позаду Піксів. Зараз Піксі вже будуть нокати. Перший нок. Другий нок. Жорстко. Одним спреєм поклав. І тепер Піксам дуже важко. Третій нок по Піксам. Ластовий залишається, Водка Дрінкер.
Вони допомогли BroGGUA насправді.
Дуже допомогли. Все?
Забрали піксів MDMA. А цим часом должні були розрисатись, але не розрисались. Тільки Ковалєвича спасли, Нісму не спасли.
Розрісались. Так. А, Доджі вбивають тризубів. Зона пішла від і Доджів, і Four Eagles.
Диви, тут зараз буде BroGGUA з MDMA битися.
Тризуби помирають, на жаль. Так, схоже на те. Схоже на те.
А ні.
Все ще мої Evil Wolves гарно себе почувають, але 0 кілів. <laughs> Що саме цікаве. Моя ставочка ще жива. Топ-6. Вже по 2 placement поінта будуть команду отримувати з ці хвилини.
Bad Boys 9 кілів.
А надалі більше. Bad Boys 9 кілів, Доджі 9 кілів, да. В них ще в спині Four Eagles. Вони це мають розуміти. Four Eagles треба теж кудись муватись, кудись їхати.
Ковалєвича нокнули.
Ковалєвича нокає топ-бой. І добирає, мені здається.
Так, вже не спасти Ковалєвича.
Да, навряд врятувати. Побожки нокає Нінджу Мішу. Залишається Джестін Сейна теж нокають. Корумбус соло. Нема куди йти. Будуть його вбивати. Побожки. 3 кіли. Отримує за Four Eagles.
Забрав всіх. Але тут MDMA поряд. Будуть наступати на доджів.
MDMA так, будуть файтитись тепер з доджами. А Клевер тим часом пішов зі своєї будочки, знайшов собі дропи, лутає їх.
В самому центрі. <laughs>
Та просто бігає собі, не хвилюється чоловіче, диви. Але рано чи пізно його знайдуть.
По кайфу.
А Evil Wolves, дивись, наскільки близько вже забирають центр.
Теж, ну, вони вже другу катку. Якщо не помиляюсь, першу катку. Мірамар, да? Минулий вони гарно відіграли. І першу катку також, Ірангель. І знов третю підряд гарно грають. Стейпл заїжджає під. Не побачив Клевера. Стейпл заїхав ближче. Не бачив Клевера. Клевер відходить. Росомаха його знайшов. Все.
Забрали, забрали.
4-4-4. І один, до речі, Реверс один залишається. Забули про нього MDMA?
Дивимось.
Забули зовсім? Як це так?
Ну, в поінти зайшов. Буде грати на поінти, не буде стріляти зараз. Він розуміє, хто перед ним. 100%.
Він розуміє, але ж треба ж якось і до кола дійти. А MDMA зовсім про нього забули. Він, я думаю, поганенько зробить гравцям MDMA. Evil Wolves ловлять нок.
Два ноки. Ставлю ставку.
Два ноки робить, думаєш?
Так.
Ну, дивись, MDMA трошки відійшли, він може поки ну, не буде, поки не буде. Сквайр помиляється, занадто далеко вийшов. Можливо, його Лоні зможе підняти? Можливо. У Evil Wolves теж не все дуже гарно. У них нема майже кола, дуже маленький у них такий кусочок кола є тільки. Сквайра намагаються спасти. Реверс з топ-боєм разом на двох вбивають, нокають Лоні. По Реверса тепер є інфа, але щось MDMA дуже важко тут. Добирає Лоні, не розуміє, що добрав, бо kill дістався Evil Wolves. Живе. Поки живе. Слухай, дуже схоже на те, що Доджі ще одно виграють. Дуже схоже.
Я думаю, вони зараз доберуть MDMA, бо вони вже так обкрутили дуже сильно.
MDMA в жахливій позиції, намагаються Реверса вбити, в них не виходить. Хаєшки в них же, Evil Wolves вже виходять під них. Блюзони, Реверса вбили. Живуть поки MDMA, втрьох, поки живі. Evil Wolves забирають свій ground. Великий дуже ground. Гарна позиція для них. Стейпл все ще в будці. Без шолома вже.
Я думаю, граната.
Вже буде дуже важко.
Ой-ой-ой, диви. Ну можна прострелити, правда ж, двері? О, він відкрив двері. Туди зараз.
І зараз залітить. Ні.
Да, одна граната.
Трімбл буде кидати? Поки не кидає. Та сама Ханока ще одного гравця Evil Wolves. У Evil Wolves вже двоє на ногах лишаються. Стейпл зачиняє собі дверку, виходить і вмирає. Трімбл його нокає.
MDMA вдвох треба грати проти Evil Wolves, тільки так.
Закривають.
Побожки ще одного доїдає, добирає. До G 15 кілів.
Дуже сильно. MDMA 13.
Але вдвох. Але тут важко розраховувати на перемогу. Дуже мало в них кола, де можна грати. Росомаха помиляється, вмирає.
Один.
Нейтрон ще його добирає. 16 кілів вже. Є можливість зробити 20?
Докрутив.
Ні, нема. Топ-бой вбиває Сквайра. Тим часом Evil Wolves. 3 кіли. Топ-2.
Не віриш.
3 кіли топ-2. Чи от важко? Ні, просто важко дуже. Не те, що не вірю. Це моя ставочка взагалі-то. Я б дуже хотів вірити, але щось. Вбиває Трімбл, вбиває Доджі, 19 кілів. Перемога.
19 кілів.
29 поінтів, друга перемога є.
Молодці.
Жорстко.
2700 шкоди.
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 800 шкоди. Жорстко. Дуже жорстко. Тим часом виграє ставочка на MDMA, бо в них 13 кілів. Хоч вони і топ-3 раніше за Evil Wolves померли, але вони виграють в нашій ставочці. Отримують за свою гру на цій мапі 18 поінтів, що теж дуже непогано, але хотілося б більше, бо я думаю, їм з тим, як вони грали, трошки поспішили, мабуть. Evil Wolves молодці, 9 поінтів отримують, Prodigy UA 10 поінтів, Ріденькі 6, Four Eagles 5, Тризуби лише 2 поінти, Пікси лише 2 поінти. Кого ще відзначимо тут? Ну, мабуть, Дірси, так? 5 кілів. 5 кілів зробили.
Так.
Звуки також 5 кілів, хоч і топ-15, але 5 кілів це дуже гарно. Поінти набираються, і вже супер. Головне не нуль. Вірно ж? Головне не нуль.
Так. Підписуйтесь на BrozoraTV на Twitch, на YouTube. На YouTube будуть всі повтори. Заходьте в Discord BroGGUA. Там ви зможете доєднатися до наших турнірів, там ви зможете подивитися фінальні результати, там буде таблиця Twire. Тому всіх обняв, всіх по нізону.